Элик, запиши. Давайте, стойте, я пошел. Ну, когда знаешь, когда принимаешь вот сюда, блядь, растягивается. Сука, кто ворот? Феликс.
Ну що ж, друзі, повертаємося ми на наступний поєдинок нашого ігрового дня. Продовжується у нас матч групи А. Зараз між собою зустрічаються Гетьман Київ та Козаки Юнайтед. У нас дві найкращі команди з групи виходять у, скажімо так, Кубок чемпіонів, називаємо це так. Ну а дві команди з нижньої частини, які зайняли третє, четверте місце відповідно, виходять у Кубок престижу. Тому кожна з команд буде боротися за свій приз, але подивимося, який приз буде, скажімо так, для кожної з колективів можливим. Давайте коротенько про склад команд. Склад колективу Гетьман Київ. Перший номер Максим Бринза у воротах. Вони у бордово-чорній формі. Другий Денис Барабаш, 19-й Константин Берестян, 11-й Руслан Бринза, Олексій Зінченко без номеру, без номеру Вадим Поліщук, 8-й Олег Савченко, 13-й Анатолій Янкович. Ігор Криворучко, скажімо так, ідейний натхненник, тренер колективу Гетьман Київ. Ну і до складу Козаки Юнайтед переходимо. 10-й Богдан Гончаров, 18-й Дмитро Гордус, 17-й Сергій Грива, 4-й Володимир Живага, 2-й Максим Камінський, 7-й Володимир Куліш, 13-й Дмитро Семиділко, 12-й Дмитро Трухан, 9-й Константин Узун, 6-й Ярослав Чумаченко та 16-й Олександр Щуріков. Ось такий склад у козаків. Вони, відповідно, у зеленій У зеленій формі. Є передача, можна бити, є удар по воротах. Ось такий момент вже непоганий зі старту Гетьман Київ. І показують вони, що буде це перший кутовий. І подивимося, як вони цей кутовий розіграють. Поки що. Поки що нікуди не поспішають гетьмани. Розуміють, що чимала кількість часу в них є. Розігрується кутовий, спроба пробити, але ні, все ж таки немає поки що удару по воротах. І помилка від гетьманів, м'яч котився не на лінії.
Внимание убрал, уже мяч скатился. Ставил на линию.
І все ж таки м'яч для козаків Юнайтед. Не хотіли вони, щоб м'яч кочувався, тому що моментальна контратака була у виконанні цієї команди, але все ж таки лише аут, і тепер у козаків власного моменту немає. Показують, що м'яч саме для бордово-чорних буде прямо зараз. І фол. Фол — перше порушення правил для козаків. І є спроба передачі, але ні, ця передача не проходить. Розганяється атака зараз козаків Юнайтед. Спроба пробити може бути, але ні, чисто було зіграно. Гетьман знову шукає відповідь. Передача можна пробивати. Є удар по воротах, але цей постріл блокується. Без небезпеки біля воріт.
А у нас манишки такого цвета.
І знову козаки продовжують свою атаку. Поки що один момент був у Гетьман Київ. Вони пробивали дуже небезпечно по воротах, але голкіпер команди Дмитро Трухан рятував свій колектив. Зараз знову може бути, здавалося б, момент у козаків, але ні, м'яч в межі майданчику залишає. Поки що знову ж таки без супернебезпеки. 4 хвилини позаду. Грати ще чималу кількість часу. І тепер вже шанс для козаків, який рикошет, але голкіпер гетьманів Максим Бринза все контролює. Забито м'яча не бачили. Вже один поєдинок групи А закінчився у нас з бойовою нічиєю 1-1. Сейнтс та Сокіл розписали мирову. Тепер Питання, яке буде продовження у цій групі, тому що, здавалося б, козаки є тут таким номінальним фаворитом, тому що команда показувала себе в голд-дивізіоні вже дуже добре. Але побачимо, як воно буде насправді. Знову закидання від козаків. Який прийом можна забивати? Сейв голкіпера і не забивають козаки з другої спроби. Який момент, здавалося б, мав Ярослав Чумаченко. Шикарний прийом. Навіть удар, що з першої спроби, що з другої, був дуже небезпечний, але забити не вдалося. Тепер момент. Знову таки ще один удар від гетьманів, але голкіпер козаків вкотре на місці. Боротьба продовжується у цьому епізоді, але ненадовго. Козаки Юнайтед залишаються з м'ячем, намагаються далі розігнати атаку свого колективу. І може бути спроба забити. Ні, ще один шанс, але вкотре він не був реалізований. І буде закидання. Є закидання, але закидання ні до чого не призводить. Поки що у нас чимало вже було непоганих моментів та можливостей забити. У цьому двобої, здавалося, і гетьман атакує, і козаки атакують, але поки що голкіпер на місці, що у деяких моментах м'яч, об'єктивно кажучи, просто не може залетіти у ворота, але подивимося, як воно буде далі. Грати ще 13,5 хвилин. Чумаченко проходить свого опонента, стріляє сам по воротах, але сейв голкіпера у цьому епізоді знову-таки без питань та проблем.
Давно пропустил.
І фол. По одному порушення правилу є у обох колективів. Чумаченко віддає передачу на фланг, далі намагаються обігратися козаки, проте все ж таки знову ніякої небезпеки біля воріт гетьманів прямо зараз. Продовжується боротьба, але щось гетьмани закинули свічку, далі ніякого продовження немає у цій атаці. Знову ж таки, зараз може бути небезпека. Але ця серія закидань продовжується і знову м'яч все ж таки буде у гетьманів. Пощастило йому в цьому епізоді, що Чумаченко трохи не туди вибив шкіряноху, і, можливо, зараз буде спроба пробити по воротах. Чи може бути удар? Ні, удару не буде. Зараз один одного гетьмани не зрозуміли. Втратили м'яч, відповідно, можливість для того, щоб завдати небезпечного удару по воротах Козаків. Ще один удар є, але знову він блокується. Гетьман намагається якось дуже швидко зіграти. І є передача, може бити. Є удар, і все ж таки козаки забивають 1-0 на користь даного колективу. Гольова передача від Ярослава Чумаченка, і Богдан Гончаров на 8-й хвилині забиває перший м'яч у цьому поєдинку.
Три человека.
І може бути закидання. Так, знову є закидання, козаки намагаються далі подвоїти свою перевагу. Є небезпечна спроба прострільної передачі, але нічим вона не закінчується, а козаки просто виносять м'яч вперед. Їм ще пощастило, що шкіряний саме під їх контролем залишається. 9 хвилин тим часом вже минуло. Все ж таки козаки Юнайтед ініціативу перехоплюють. Вони зараз більше володіють м'ячем, вони більше намагаються атакувати. Чи буде можливість для якогось закидання, чи ні, побачимо. Прямо зараз ні, це можливість для козаків Юнайтед створити ще один момент. Продовжуються у нас, скажімо так, емоції та боротьба, проте поки що Сокілу ніяк. Сокілу, от, вибачте, Гетьман ніяк не вдається знайти свій черговий момент. Тут апеляція є, що це могло бути порушення правила. Козаки тим часом другий м'яч забивають у цьому епізоді. 2-0 на користь Козаки Юнайтед. І на 10-й хвилині відзначається Володимир Живага, подвоює перевагу своєї команди. Все повністю під контролем у козаків. Можливо, буде вже в групі А перший переможець, тому що після нічиї у стартовому поєдинку зараз козаки все ж таки показують, що готові вони здобувати звитягу у цьому поєдинку, але Гетьман, звісно, буде боротися, тому що як мінімум ще 9,5 хвилин є у команди Ігоря Криворучка для того, щоб забити два м'ячі, хоча, звісно, це буде зробити дуже непросто. Козаки все контролюють, навіть заграють голкіпера п'ятим польовим. Ой, тут можна награтися, але ні, все ж таки залишаються козаки з м'ячем. Ще одна передача. Далі намагалися на третього зіграти, проте ні, все ж таки. Це втрата.
Але атака, знову ж таки, ні до чого не призводить. Козаки вже нікуди не поспішають, розуміють, що більш-менш комфортний рахунок, два м'ячі переваги. Можна, хотів я сказати, потримати м'яч, але вони виносять далеко вперед, втрачають його. Є ще один удар по воротах. Проте у гетьманів поки що все поміж каси летить зовсім не туди. І не вдається гетьманам ніяк знайти свій момент, небезпечно пробити по воротах, якось продовжувати власну атаку. Все поки що дуже і дуже просто для гравців Козаки Юнайтед. Ну і чекаємо, чекаємо. У нас на секунду зупиняється час. Звісно ж, дають можливість перев'язати шнурки. Ну і продовжуємо цей поєдинок. Знову закидання від козаків. Ну, поки що у них ця тактика з закиданнями, вона не зовсім працює. Якщо вони закидають далеко вперед, боротися не завжди вдається, вигравати цю боротьбу в першу чергу. Але рахунок на табло, можна сказати, що тактика козаків працює. Тут без порушення правил можна грати далі. Гетьман намагаються якось розігнати власний наступ, проте ні, все ж таки козаки м'яч перехоплюють спокійно, атакують другим темпом. Гончаров, автор забитого м'яча, зараз м'ячем, боротьба і що? І фол. Два фола гетьмана. Два фола у гетьмана, один у козаків. Але не вдалося козакам швидко розіграти цей штрафний удар. Майже вони помиляються у цьому епізоді. Такий дещо сумбур стався. Добре для козаків, що без небезпечного моменту. Зараз перехоплення все одно від козаків Юнайтед. Та що тут без порушення правил? Тут чисто у цьому епізоді. Ще й можна пробити, є удар по воротах, стійка. І потрібно повертатися. Гетьманам ви ж не забили, потрібно повертатися. Є удар по воротах цей голкіпера. Добивання буде чи ні? Ні, добивання ніякого немає. І третього забитого м'яча ми принаймні зараз не побачимо. Побачимо знову атаку гетьманів. Не хочу розпочинати, звісно, відбірковий турнір та свою групу з поразки. Так, буде ще два поєдинки, але початок в будь-якому випадку може бути неприємний. Козаків, звісно, все влаштовує, хоча не можна сказати, що вони грають також дуже чисто та філігранно. Є помилки, є моменти у гетьманів. Можемо згадати як мінімум стійку хвилину тому, вихід віч-навіч.
Реалізує свої шанси Гетьман, то цілком ймовірно ми вже могли бачити рахунок 2-2, але поки що 0-2 на користь козаків. Вони продовжують зберігати м'яч, знову ж таки, залишати його під своїм контролем. 6 хвилин до кінця даного протистояння. Нагадую, що формат такий, що 20 хвилин грається лише матч, тому що по 40 хвилин команди 3 гри поспіль просто фізично б не витримали, по 20 хвилин якраз і зіграти, є час відпочити, і тайм-аут для гетьманів. А? Ні, просто 1-20. Ну що ж, друзі, продовжуємо ми цей поєдинок. Козаки достатньо ефектно розіграв закидання на дальню стійку, удар з льоту. Майже ця тактика спрацювала. І знову ж таки, вони продовжують атакувати через голкіпера, спокійно грають. Зараз козаки, здавалося б, з м'ячем. Можна забити, вони забивають. 3-0 стає рахунок. Обікрав Сергій Грива у цьому епізоді своїх суперників. Ну і на 15-й хвилині він знімає питання щодо переможця цього поєдинку. Скоріш за все, тому що, звісно, в міні-футболі за 5 хвилин можна 3 м'ячі відіграти, але це таке більш завдання нереалістичне у цьому випадку, ніж цілком реалізоване. Але момент у гетьманів один м'яч вони забивають, тільки сказав, що їм майже неможливо буде розіграти, але все ж таки ні, 3-1. 16-та хвилина, Руслан Бринза забиває.
Он мячом владел.
Інтрига, можливо, на секунду і повертається у цей поєдинок. 4,5 хвилини до кінця. І цілком реально зараз, що ми в теорії можемо побачити камбек, але гетьманам бажано і другий забити.
Головне так м'яч не закидати, тому що з такими закиданнями далеко, звісно, не розіграєш атаку, не заб'єш другий м'яч. Вирішили вбити коментатора у цьому епізоді, але все ж таки ми продовжуємо жити та транслювати для вас цей поєдинок і намагаються поки що, знову ж таки, розігнати атаку гетьмани. Розуміють вони, що потрібно їм забивати. Причому дуже швидко забивати. Боротьба. Чисто, чисто. Є закидання. Чумаченко намагається один пройти своїх опонентів, одного проходить, але другий його зупиняє. Хоча все ж таки шостий номер Козаків Юнайтед відборовся до кінця у цьому епізоді. Він ще й тепер отримує м'яч, можна намагатися під правою ногою пробити або віддати передачу. Він все ж таки вирішив віддавати передачу, проте все одно м'яч залишається у козаків. Спроба знову таки розіграти далі атаку. Ні до чого не призводить, хоча є ще один удар. Цей удар заблокований, м'яч у гетьманів залишається. Є передача, і вона майже проходить. Дуже небезпечно було від гетьманів. Здавалося, проста передача, але Щуріков ледь перехопив цей пас. Знову спроба козаків збільшити вкотре свою перевагу, проте ні, гетьман в обороні діє достатньо непогано, хоча недовго Чумаченко намагався поміж ніг прокинути, але цей трюк у даному випадку не працює. І ще й козаки Юнайтед м'яч втрачають. Тепер спроба гетьманів вкотре провести атаку, забити потенційно другий на дальню стійку, передача. Хоча там, скоріш за все, потрібно було пробивати, тому що вільний простір був у Олега Савченка, щоб завдати удару по воротах, забити в теорії другий м'яч і повернути нам інтригу на останні 2 хвилини даного протистояння. Ну, поки що складається ситуація, що Козаки Юнайтед очолять турнірну таблицю групи А, буде в них 3 поінти, Сокіл Сейнс по одному заліковому балу, а Гетьман має бути з нулем, проте побачимо. Звісно, є ще час, є ще в теорії можливість відігратися, враховуючи те, що остання хвилина чиста.
Навіть якщо Гетьман програє, то в них буде ще два поєдинки, щоб намагатися якось зробити своє положення ще кращим та вийти все ж таки у сітку чемпіонів, скажімо так, в боротьбу за головний кубок, а не за кубок престижу. Проте в будь-якому випадку кубок є кубок, тут кожен може об'єктивно розцінювати свої сили та можливості. Мабуть, у когось є завдання взяти все ж таки в першу чергу кубок престижу, а не основний кубок, а не залишається останні чиста хвилина до кінця даного протистояння. Наступний матч буде між Соколом та Козаками Юнайтед буквально за 2 хвилини після завершення цього поєдинку. Козаки будуть, скажімо так, такий спліт грати дві зустрічі поспіль, але подивимося, чи вистачить фізичних кондицій козаків на другий матч. У них є гравці, які можуть змінюватися, а вони тим часом забивають ще й четвертий м'яч. Гольова передача у цьому епізоді від Дмитра Гордоза та забитим м'ячем відзначається, якщо не помиляюся, Сергій Грива. Так. 4-1 рахунок на користь козаків. М'яч межі майданчику залишає, ну і можна в 5 польових пограти зараз козакам. Є передача від голкіпера, проте ні. Ця передача все ж таки, ну, занадто неточна. І знову в атаці зараз Гетьман Київ. Ну що, може ще один гол забити? В теорії, звісно, можливо, але на практиці чи буде у цьому великий сенс? Хоча покращувати статистику забитих та пропущених ніколи не було помилкою. Можна забивати. Ще один м'яч, удар, стійка. Ні, шанс у козаків був п'ятий гол забити, проте все ж таки. Ні, ще одна спроба забити п'ятий м'яч знову не вдається. Ну, секунда залишається. Время. І все, закінчується цей поєдинок. 4-1 на користь козаків Юнайтед. Здобувають вони першу свою звитягу. І на матч у нас буквально через 2 хвилини Козаки Юнайтед Сокіл. Не перемикайтеся.